Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, Софія та Валерій. Також, друзі, у нас сьогодні на відеоогляді та у продажу преміальний кросовер-позашляховик у чудовому стані.
Так, привіт, друзі! І це сьогодні на відеогляді Audi Q7 другого покоління з дизельним двигуном. Зараз про нього розповімо докладніше.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, давайте нам зворотній зв'язок, це дуже важливо. Ми на вас чекаємо. Світова прем'єра Audi Q7 другого покоління була в автосалоні на Детройті у січні 2015 року. Воно розпочалося з 2015 по сей день, а перше покоління випускалося з 2005 року по 2014.
Але, друзі, звісно ж, у цього автомобіля, як, напевно, і у будь-якої моделі Audi, є своєрідна фішка, яка вже працює на протязі 40 років. Це Quattro, повний привід, фірмовий Audi повний привід, який був розроблений ще в 77-78 роках. З тих пір на сучасні автомобілі вже встановлюється сьоме покоління повного привіду. Він не стояв на одному місці, він виріс з ралійних трас, тому це дає відмінну керованість автомобілям Audi, відмінну безпеку на будь-яких шляхах. І дехто вважає, що Audi без повного приводу – це взагалі не зовсім Audi. Тому, друзі, автомобіль Audi Q7 у цьому поколінні, це друге покоління, версія 4L має назву, немає інших версій, крім повного приводу, на відміну від конкурентів, які можуть бути задньопривідними. А ще використовує дуже класну платформу, фольксвагенівську платформу MLB, яка є спільною з автомобілями, такими люксовими автомобілями, як Bentley Bentayga і спортивним Lamborghini Urus.
Ви вже відчуваєте, як градус преміальності цього авто підростає. Що ще ми не сказали? Те, що в нас 2017 рік, 3 літри дизель, 272 кінських сили та дуже чимало крутного моменту 600 ньютонометрів. Автомобіль в нас повністю у заводській фарбі, активна частина вкрита захисною плівкою та пробігу 142 тисячі. Автомобіль обслуговувався виключно на дилерському СТО у офіціалів. Я вам потім покажу сервісну книжку.
Щодо дизайну другого покоління, то можна сказати, що він став, можливо, менш агресивним, але більш преміальним, ніж у першого покоління. Тут є, така типічна для автомобілів Audi останніх років крупна фальшрадіаторна решітка і зовсім мінімум, тут навіть не хром, а ось такий матовий хром, зовсім мінімум нефарбованого пластику, такий витриманий преміальний дизайн. Щодо габаритів автомобіля, він чималий, це 5 метрів і 5 сантиметрів.
Тобто такий повнорозмірний кросовер. У білому кольорі виглядає дуже непогано, вдало підкреслює оці грані, які, ну, візуально полегшують кузов чималий. А ще в нас є 19-дюймові диски на високопрофільних шинах і нефарбований пластик, який трохи захищає нижню частину автомобіля. Щодо дорожнього просвіту, то тут працює пневмопідвіска у стандартному варіанті, у дорожньому тут 200 мм. Якщо ви переходите в варіант оффроад або піднімаєте рівень пневмопідвіски, то це максимум 235 мм. І взагалі, якщо дивитися на авто з бічної частини, то він не виглядає як кросовер або як позашляховик, більше виглядає як стильний легковий універсал загалом у стилістиці компанії Audi.
І так, друзі, Audi Q7 йде у таких варіантах двигуна. Це 2 літри бензин, 3 літри бензин та 3 літри дизель. В нас саме 3 літри дизель, це турбодизель, як я вже казала, 272 кінських сили, самий надійний, економічний.
І можна також додати, що в цій машині взагалі, напевне, у порівнянні з конкурентами найбільш безвідмовні агрегати. Тобто трьохлітровий дизельний двигун агрегатується з восьмиступеневим автоматом компанії ZF, яка є також і у конкурентів, відома і у конкурентів, і також є безвідмовною. А ще відомий повний привід Quattro, який може перерозподіляти обертаючий момент від практично повністю задньоприводного варіанту до більш передньопривідного у залежності від умов руху.
Так, друзі, що стосовно задньої частини, по-перше, в нас є задні парктроники та передні, задня камера, впізнаний прищур Audi задньої частини, ці красиві фари. Все дуже динамічно виглядає. Так, відчиняємо, в нас електропривід багажного відділення, яке складає 890 літрів, також складається задній ряд сидінь. Є ось така шторка, нові коврики, дуже приємний на дотик такий велюровий ковролин. Ось така є ниша одна. І також вона ось так складається. Валерій мені мог би й допомогти. І що дивовижне, це те, що це повнорозмірне колесо, яке потрібно буде накачати. Валер, а як це робиться?
Тут є цілий компресор для цього. Це рішення, яке зустрічається часто у фольксвагенівських автомобілях. Запаска складена, спущена, щоб займати менше місця. А якщо потрібно, то її просто витягти і накачати.
Щоб було багато більше місця для багажного відділення. Ну, це самостійно точно не зроблю, є мужчини, які вам нам цьому допоможуть. Так, ось сервісна книжка Audi, но вона вже йде електронна, тобто по ВІН-коду чи під'їхати, ви зможете в цьому переконатися. З доповнительної комплектації йшла тоніровка та бронірований пакет, ну, то, що я вам сказала, плівка. Ось так от.
Є можливість із багажного відсіку піднімати та опускати пневмопідвіску автомобіля для того, щоб, наприклад, якийсь важкий вантаж сюди легше було загрузити. А ще, якщо скласти задній ряд сидінь, то об'єм вантажного відсіку виростає до магічних 2 кубів. Це майже, я не знаю, майже фургон. Перевезти можна багато що. Ось такий от великий вантажний відсік. Тут можна ще й влаштуватись на ночівлю, а ще дуже зручно буде порибалити, під'їхати поближче до берега річки, майже так близько, як ми зараз під'їхали, відкрити отак от над головою є дах, опустити максимально донизу підвіску і можна порибалити, дуже зручно сидіти, можна навіть лягти.
Так, ну що ж, салон в нас шкіряний, в ідеальному стані, нібито в ньому ззаді ніхто і не їздив. Світлий салон, регулюється ось таким от чином заднє сидіння, тобто ви можете собі, як вам треба, прилягти чи або рівнесенько їхати. Регулюється також, є ісофікс для того, щоб ви могли дитяче крісло сюди поставити. Світло. Також є ось такі сіточка для ваших документів, попільничка, та в салоні ніхто не курив, і підлокітник. Так, оп, ось такий. І підстаканники. Ну, тобто, ось так воно, тому що я, от якщо я рівнесенько вміщу, то ось дуже зручно. Воздуходуйки, ось така ніша і дуже приємний такий поріжок, ковролин з такого ж матеріалу, як і в багажнику. Що забула вам продемонструвати, це те, що є також у нас доводчики. Хоп! Дуже зручно.
Так, опинилися нарешті на водійському місці нашого Audi Q7 другого покоління. І що хочу відзначити, що поставили систему Audi Drive Select, вона керується отут, от, наприклад, кнопками, у положення Lift Off-Road, тобто максимально підняли підвіску і перевели керування коробкою, двигуном і підвіску у режим Off-Road. У нас не працює зараз автостарт-стоп. У нас зараз підвіска в максимально високому стані і дає можливість максимально комфортно по піщаних дорожках їздити. У нашому автомобілі є задня камера, яка ще дає можливість і розглядати траєкторію автомобіля, а ще є передні і задні парктроніки, які контролюють 360 градусів на 360 градусів навколо автомобіля, а також можна скористатись асистентом спуску з гори, який вмикається окремою кнопкою, і він от дає таку мінімальну скорость, все відбувається дуже плавно і дуже м'якенько, так от на спуску з гори. Всім керує електроніка, допомагає водію не перевищувати швидкість, що може бути небезпечно. І ще що варто відзначити, що на 19-дюймових дисках на цій машині можуть встановлюватись навіть 21 і 22-дюймові диски, але в нас 19-дюймові, і на будь-якій дорозі плавність ходу просто шикарна, просто дуже м'яка підвіска. Я б сказав би, що це може бути король у цьому класі за плавністю ходу, тому що навіть я б сказав би, що у деяких режимах, можливо, він більш комфортний, ніж Mercedes GLE, який я також вважаю, що у цьому класі має видатну плавність ходу, але Audi Q7, напевне, навіть краще. У Audi Q7 сидіння такого диванного типу, тобто, напевне, навіть люди чималої комплекції буде тут зручно. А ще можна відрегулювати підпір у задній частині сидіння, що воно стане таким по-німецьки жорсткуватим, і це буде дуже класно у дальній дорозі, але на бездоріжжі воно також дуже гарно держить свого водія. Ти знаходишся взагалі у королівстві якісних матеріалів, дуже якісних. Можливо, мені б хотілося трошки покритикувати оцю Простувату передню панель. Вона також м'якенька, вона із м'якого класного матеріалу, але ну хотілося б якихось вже вишуканих форм, а тут наче трошки застаріла машина. Але це вже придірки, тому що робить от на місці водія, вона виконана ідеально, вона працює, все, відпрацьовує все дуже класно. Дуже гарно відчувається руль, сидіння з масою електрорегулювань. Є підігрів сидіння, є двозонний клімат, який ще й можна відрегулювати, там, або він більш інтенсивно працює, або менш інтенсивно. Audi Drive Select, я зараз випробував режими Off-Road і Lift Off-Road, як коли підвіска максимально піднята. Зараз на твердій, на асфальтовій дорозі скористаюся іншими режимами. Можна додатковими там функціями скористатися, радіо послухати, це теж музика з класним звучанням. Відмінна обзорність у всіх напрямках, тобто там, де були важкі такі повороти трошки, там було коріння на дорозі, ти відмінно відчуваєш, що відбувається з машиною. Трошки допомагають парктроніки, якщо вже зовсім близько, але лише трошки. Самі скла, обзорність, дзеркала дуже гарно, відмінно дозволяють все контролювати. Ну, нарешті, друзі, виїхали на тверду асфальтову дорогу. Перейшли вже в режим Dynamic, він мені найбільше подобається серед налаштувань. Такий трошки вище підтримує обороти двигуна. Якщо ви хочете добитися мінімальної витрати пального, то це не той режим. Він дозволяє автомобілю бути завжди у тонусі. Як тільки трошки продавив педаль газу, то він тут же охотно підхоплює мій настрій і переходить на понижену передачу, і дуже гарне пришвидшення. Нагадаю, що у автомобіля максимальна швидкість цим двигуном 236 км на годину, тобто запас по швидкості є дуже великий. І динаміка до сотні – це 6,3 секунди. Це ще не Audi SQ7, але вже дуже гарні показники. На дорозі дозволяють бути максимально швидким. Дивіться, а ще з цим двигуном авто вирізняється дуже непоганою витратою пального. Так, заводські цифри для цього дизеля, які завод вимірює у стандартних циклах, це 5,4 літри у заміському циклі до 6,3 у міському циклі вимірювання. От ми зараз плавненько їдемо по такій, ну, не дуже гарній дорозі, але витрата пального десь у межах від 4 до 5 літрів. Також на нашому Audi Q7 є система голосового кермування. FM.
FM.
Все, нас буде YouTube тролити за авторські права. Але більш докладно ми, можливо, розповімо про це на тест-драйві. Якщо буде комусь цікаво, то приїжджайте. У будь-якому випадку це варто зробити, авто дуже цікаве. І не забувайте підписатись на наш канал. У нас дуже багато відео, у тому числі щодо преміальних автомобілів, відеоогляди. Не забувайте поставити лайки, залишити коментарі, ми обов'язково відповімо. А ще відправити це відео друзям. Для додаткового комфорту вашого є функції Auto Hold, автоматичне утримування з відпущеною педаллю гальма на світлофорі, наприклад, як тільки ви доторкаєтесь до педалі газу, авто трогається з місця. На повністю заторможеному можна стояти, не торкаючись педалей. Є круїз-контроль, який допомагає економити топливо, паливо. Також для цього є функція автоматичної остановки двигуна перед, наприклад, на червоному світлі світлофора, яка також допомагає економити. Але варто пам'ятати, що круїз-контроль тут звичайний, не адаптивний, тому керування автомобілем, гальмування водій має брати на себе. Хочу відзначити ще роботу автоматичної коробки передач ZF, яка у місті восьмиступенева працює дуже плавно у будь-якому режимі роботи, будь то динамік або efficiency з максимальною ефективністю, з мінімальною витратою пального. Відпрацьовує дуже плавно, передачі перемикаються ну майже невідчутно. От я б сказав би, що це на легкових автомобілях одна з найкращих коробок автомат, одне з найкращих рішень взагалі ever.
Так, друзі, зараз перевіримо, який розгін до сотні складає. Нам обіцяють це 6,3 секунди. Зараз ми це перевіримо. Drive Select, я хочу включити динамік, він вже вімкнутий. І зараз вирушаємо. Мої враження, я нібито очманіла. Дуже швидко набертає обертів, підхоплює. Та я вважаю, що десь приблизно так і буде. Ну, мабуть, 6,5 секунд. Ось так, ось так от.
Стильний, преміальний, динамічний, повнопривідний, безпечний, люксовий, комфортний та просторий Audi Q7.
І все це можна знайти в компанії «Auto Expert Dnipro». Знаходимося у Дніпрі за адресою вулиця княгині Ольги, 19Б, а на території автоцентру Volvo це навпроти річкового порту.
Ми на тебе чекаємо. Підписуйся на наш канал, ставте вподобайки та відправляй це відео другу. Можливо, саме він шукає на це авто. До зустрічі, бувайте!
Пока!